Всім привіт! Сьогодні у нас новолуння, 21 жовтня. Давайте подивимося, на що звернути увагу, що це новолуння запустить для вас, які переміни. Напишіть в коментарях, як ви перепроживаєте коридор затемнення, новолуння. Так, ну я вас поздравляю, мужчина вас чекає. Так, що вам? Партнерство з мужчиною, якимось вас чекає після цього новолуння. Цього мужчину ви ще не знаєте. Не знаєте. Угу. Мужчина якийсь, можливо, ви будете в робочих моментах спілкуватися. Мужчина, який є босом, мужчина, який є при посадах, можливо, якийсь бізнесмен, да? Можливо, на якомусь високому посту. Він вам даний для того, щоб ви краще розпакували свою силу. Мужчина сильний йде, вольовий, характерний, ви його ні з ким не переплутаєте. І от мені іде, для чого вам ведуть цього мужчину, карта мост, зробити такий перехід. Також була послання вчора від Анубіса, сьогодні ввечері, дивіться, буде послання від Анубіса, також скину відносно переходу. Тут для чого вас зустрічають? Для того, щоб ви розпакували краще свою силу. Знаєте, це з розряду тих мужчин, біля якого можна розслабитись і стояти за стіною. Він вилікує ваше ізмучене серце від мужчин, від не тих мужчин, від розчарувань в мужчинах. Да, прям вам ваша панацея, хеппі. Тобто вищі сили тут ведуть для тих людей, які цього чекають, яким це потрібно, які довгий час працювали над собою. Тут в ваше життя йде мужчина. Я вас вітаю. Можливо, хтось мені напише в коментарях, та нахрен вони мені здалися. Ну, тут прям, дивіться, тут прям кажуть конкретно, ніхто тебе не питає, час прийшов. Це більш підійде для одиноких. А хто в парі, можливо, тут либо ваш мужчина вас порадує, з яким ви в партнерстві, когось може чекати вагітність, якщо це актуальне питання для вас, який розклад мені фонить ця тема, тому що карта ребенка впала. А в когось будуть якісь робочі класні моменти. Можливо, бос вас переведе на якусь кращу посаду, тому що бачить у вас великий високий потенціал. Якщо для дівчат, які одинокі, він прям стане батьком для ваших дітей, для ваших спільних дітей. Тобто ви будете дуже, знаєте, щаслива, що такий мужчина зайшов в ваше пространство. Ви його ні з ким не сплутаєте, це точно. Просто аналізуйте, що в вашому пространстві зараз відбувається в особистому житті. Я скидала не так давно розклад відносно особистого життя, і там було попередження про двох чоловіків. Ну, от мене, наприклад, програвся. І женатик проявився з юності мужчина. Тобто, дивіться, переглядайте розклади, зберігайте, поширюйте. Вони в кожного в часових рамках по-різному збуваються, але воно збувається.
Хорошо, добре. Тобто тут мужчина вам іде. Хорошо, що ще вам це новолуння принесе? Давайте подивимося щось по вашій силі, по ваших талантах, по вашому призначенні. Що тут в цій області вас буде чекати після цього новолуння? Ну, ви нарешті засвіркаєте і роздивитесь свою індивідуальність. Хто я, про що я, куди мені йти. Да, і прям хтось почне проявлятись нарешті. Да? Виступлення, тобто ви нарешті наважитеся познімати з себе всі маски і бути тим, ким я є. І в цьому і буде ваша індивідуальність, і в когось тут прям буде, знаєте, виступлення випадає, тобто будете свіркати на просторах соціума, інтернета, можливо, робочі моменти, да? Можливо, будете там якісь, не знаю, курси вести, в тому числі блог вести, все туди, форуми якісь вести офлайн, теж туди. І у вас буде кар'єрна сходинка, ви будете по ній підніматися вверх. Тобто не боятися, дивитися страхові в очі, пропрацьовувати, можливо, в якихось моментах, якщо важко проявлятися, да? І ти, да, я мозгами все розумію, але я не йду чогось. От треба з спеціалістом відповідно пропрацьовувати. Чому? Це мої страхи, це дитячі травми, це, можливо, ваші якісь історії з минулих втілень, де ваша душа виступала, вела за собою людей, відьмою була, і вона просто каже: ні, дорогая, ми там постраждали в прошлій житті, нас там спалили на кострі, інквізиція була, переслідувала церква і так далі. Рід від тебе відмовився, бо ти пішла, скажімо, в своє призначення. Звичайно, ваша душа не буде йти в цю тему. Ви можете 300 курсів пройти, якихось там інструментів, напрямків вивчити, але вам важко проявлятися. Оце все ми розбираємо, пропрацьовуємо в темі регресу. Хто хоче, пише мені в Директ, я хочу в регрес пропрацювати свій страх проявленості, страх проявлятися в світ і так далі. Да, тут вам прям будуть гарні новини йти по вашій реалізації. Вам тут прям говорять, прийшов час свіркати, ділитися тими навиками і тими талантами, які у вас є. Да. Но, кажуть, зверни увагу, щоб ви не запали в гординю, тщеславія. Да, це часто буває і також з моїми клієнтами, коли ще пешка маленька, але вже ферзює, себе показує. Тобто приземляйте самі себе, піднімайте десь, як у вас самооцінка низька. Тобто має бути баланс. Давайте. Так вже пішло по потоці, особисте життя, ваша реалізація. Що по фінансах вас буде чекати після новолуння? Хто піде в свою проявленість? Карта риби, навіть карти більш не буду доставати. Як будете проявлятися, так буде, в принципі, фінансовий кешбек. Чуть-чуть будете десь там тільки себе показувати. Да, ножку виставила, руки з картами Таро виставила. Ну, чуть-чуть, але приход буде, гроші буде. Хто не буде проявлятись, звісно, не буде. Можливо, хтось роботу шукає, і ви там маєте себе презентувати на співбесідах. Це також навички, які треба вчитися.
Тобто гроші будуть класні, хто буде активно реалізуватися, проявлятися, нести в світ щось цінне, відповідно, у вас будуть фінанси круті. Тобто кожен на своєму рівні, гроші будуть. І давайте тут криски мені вилазять, все, я мішаю колоду. Що там ваші криси? Далі будуть вас за вами там гонитися, пробивати, чи все-таки, може, вже їх десь там трохи прикриють. Давайте подивимося про них. Якщо у вас були закриті дороги, то дороги вам будуть відкриватися, війни з вашими ворогами завершуються по карті миру. Це також треба було для вашого переходу. І той, хто не здався, хто не зламався, хто знайшов ключі, як зупинити оці розборки війни, аж в мене в вухові лівому задзвеніло, то ви тут, це дані вам були іспитання для вашого переходу, куди правильно вашу реалізацію, да, і ваше проявлення. Тобто всі історії вам дані для чогось. Якщо ви розібрали для чого, відкрили собі дороги і далі в добрий путь, хочеться сказати. А ваших ворогів будуть зупиняти, обнулювати по картах Джокера. Це люди темні кошки, які за вашою спиною в очі одне, поза очі друге. В когось це буде навіть родичі, ви тут проясните або прояснили вже історію, ваші противоположності, да? Тобто тут їх будуть зупиняти. Також зверніть увагу на якогось мужчину, він тут вам дасть якісь ключі підказки. Це може бути якийсь випадковий навіть перехожий, але ви щось найближчим часом круто почуєте, це змінить ваші, знаєте, розгадка до вашої згадки, якої ви не могли розпакувати. Ну, умовно, дивитесь ви в Тіктоці колег моїх, не знаю, там, гіпнотерапевтів якихось, і хтось розказує якусь історію, а ви там почуєте себе. Оце з вами і так вселенна спілкується. Я, наприклад, теж багато для себе підказок, куди мені дивитись, де, в чому копати, я бачу просто з випадкових роликів. Тому що все, на що ви натрапляєте в Тіктоці, в будь-яких соцмережах, це не випадковість. Вам так Всесвіт дає підказки на ваші запити. І також в когось тут буде проявлятися ваша цілительська енергія, нові загрузки і в добру путь. Не спимо, не сидимо, не стоїмо на місці, а виходимо, свіркаємо і допомагаємо людям. Удачі всім!